У Надвірнянській дитячій лікарні проходила акція зі здачі крові. Про учасників, які прийшли поділитися життям, розповіла фізичний терапевт дитячої лікарні Діана Ломпас. Також дівчина розповіла, як себе налаштувати на такий крок, якщо хтось ще не наважився стати донором.
Сьогодні вкотре організовуємо День донора в нашій лікарні. Цю акцію ми організовуємо вже вдруге. Ми організували перший раз тільки між працівниками дитячої лікарні, подивилися, що дуже гарна долученість, тому що долучались через друзів, друзів, знайомих і вирішили зробити такий загальний день донора. Сьогодні до нас долучились міська рада, відділ молоді та спорту, відділ культури, Надвірнянський коледж, другий ліцей. Також просто люди телефонували, тому що ми виклали в соціальних мережах, що буде проводитись день донора. Люди активно долучались. Скажу більше, навіть не всі змогли, ну ми не всіх змогли вмістити. Людей було дуже багато, і ми щиро сподіваємося, що будемо проводити набагато частіше такі дні донора, робити їх, наприклад, ділити на два дні і охоплювати більшу кількість людей. Люди дуже бояться, що, можливо, піде щось не так, але найчастіше це все відбувається, ну, це відбувається під контролем лікарів, найчастіше нічого страшного не стається. Просимо налаштувати себе на те, що ви врятуєте чиєсь життя. Так як ця акція була організована для воїнів З С У, поставте собі ціль. А я, можливо, перетерплю сьогодні якесь погане самопочуття, щоб допомогти комусь врятувати чиє життя, особливо тим людям, які зараз відборюють нашу незалежність.
Серед присутніх помогти бійцям був начальник відділу молоді та спорту та керівник відділення А-банку. Вони розповіли за свій досвід подібних акцій. Обоє звертають увагу на актуальність такого заходу.
Ми сьогодні здаємо кров на потреби Збройних сил для наших солдатів, які нас захищають двадцять чотири на сім, які виборюють нам наш спокій, нашу свободу. Я особисто здаю вже дуже багато років кров, я є якби таким донором, але відколи я на посаді начальника відділу молоді і спорту Надвірнянської міської ради загітував своїх працівників, і ми вже другий раз цілим відділом здаємо кров на потреби Збройних сил України. Ми їздили в Франківськ здавати в обласний центр переливання крові. Зараз ми знаходимося у Надвірнянській дитячій лікарні. Тому я думаю, що це потрібна річ, важлива, щоб наша кров допомогла комусь врятувати життя. Це найменше, що ми можемо зробити тут в тилу.
Мій досвід здачі крові вперше. Я почула про цю акцію і зразу захотіла долучитися до цієї акції. Дуже вдячна хлопцям, які нас захищають там на передовій, і тому кожен з нас повинен Хоч найменшим їм бути вдячний і приносити хоч маленьку частину для того, щоб наша Україна якнайшвидше стала переможною і вільною.
Після того, як весь склад відділу молоді та спорту закінчив здавати кров, прийшли представники Надвірнянського коледжу Ен Те У. Тетяна Богославець, як одна із числа охочих здати кров, також поділилася думками з цього приводу.
Ми сьогодні здаємо кров донорську в дитячій поліклініці. Дуже дякуємо за це, що вони змогли організувати, що мешканці міста, зокрема і нашого коледжу, змогли долучитися до такої доброї акції. Один донор може спасти життя трьом особам. І це найменше, що ми можемо зробити тут під час повномасштабного вторгнення для тих людей, які потребують чи крові, чи компонентів крові. У нас в коледжі сьогодні є п'ятнадцять працівників і долучилося декілька студентів, яким їм вісімнадцять років. Зокрема, для нас, для нашого колективу, це є другий раз, але ми слідкуємо за такими акціями в місті і намагаємося їх завжди підтримувати.
Окрім цього, лікарі висловили вдячність людям за таку ініціативність та відчутне бажання стати чиїмось рятівником, оскільки потреба існує і врятувати життя свого захисника може кожен.
У нас сьогодні відбулося день донації крові для потреб Збройних сил України. Це у нас не вперше проводиться дана акція. Ми перший раз проводили в минулому році. У нас була велика кількість бажаючих співробітників, які хотіли зробити свій внесок для перемоги нашої країни. Цей раз ми вирішили зробити не тільки для працівників нашої лікарні, але й щоб долучилися інші установи підприємства. Нам дуже приємно, що цей раз дуже велика кількість бажаючих. Це і представники міської ради, і представники нашого коледжу, другого ліцею. Дуже приємно, що стільки людей хочуть долучитися до цієї акції, тому що вони розуміють, що кожен грам крові – це врятоване життя, і кожен може своїм вчинком врятувати життя нашим пораненим, нашим бійцям, які зараз захищають нашу країну на передовій.
Бажаю здоров'я. Від імені медиків десятої окремої гірсько-штурмової бригади, від імені медичної роти, як представник стабілізаційного пункту, хочу подякувати всім, хто долучився сьогодні до здачі крові. Це надзвичайно важливо. Ці донати, ця підтримка саме кров'ю, вона врятує не одне життя. І в нас на тих, тих місцях, де ми працюємо з пораненими, кров деколи дійсно лється рікою. І саме кров рятує життя. І деколи від одного пакета крові залежить, виживе боєць чи помре. І тому кожна ваша <clears throat> здача крові може врятувати і врятує не одного нашого пораненого хлопця. Тому за це я вам щиро дякую. Слава Україні!
Хочу щиро подякувати всім людям, які долучились, активно телефонували, писали в соцмережах і проявляли свою активну участь у сьогоднішньому дні донора. Щиро дякуємо всім тим, хто став донором. Ви врятували чиєсь життя. Ми дуже дякуємо і пишаємось вами.
Загалом у здачі крові взяли участь шістдесят троє осіб, тому в результаті було зібрано близько тридцяти літрів крові.